Ford Fusion Америка дві тисячі сімнадцятого року. Встановлені, встановлений додатковий ліхтар. Так вмикаються габарити. Ось гальма засвітилися, спрацювали. При увімкнених габаритах так це виглядає. Ось гальма, коли габарити вимкнені. Так виглядає спрацювання. Правий поворот при вимкнених габаритах. Лівий поворот при увімкнених габаритах. Яскравість повороту така, як коли гальмуєш. Так вигляд має серед дня. Габаритний. Освітлення габаритне. Поворот. Аварійка без габаритів, аварійка з габаритами. Власне, ось такий вигляд. Я задоволений.